Доброго вечора. Ми з України, мої любі, я Ірина. І а, в мене м, таро Аліси в Зазеркалі, те, що ми зазвичай беремо для рукавички. І кожного разу додаю вам валер'яночки, тобто від а, маленького принца. І так, перше, що ми дивимося, що робиться у нас у керівництві, в Офісі президента. В нас в Україні внутрішні наші а, речі, а, плани, внутрішні наші, як би то сказати, заботи. От. І так, дивимося, що внутрішньо відбувається у нашій країні наразі. Що за рух тут іде? Ну, ви знаєте, трошечки наразі ніби підвішена ситуація. Очікування чогось. А, скоріше за все, збирається ресурс, чекається на якийсь ресурс, на щось чекається, щоб вирушити в дорогу. Мої дорогенькі, вже давненько чекаємо ми слушного моменту відвоювати свої території. Хтось кричить, у нас уже повно повідвойовано, хтось кричить, навпаки, поздавали. Ви знаєте, дивлячись, з якого джерела іде, так? Або все пропало, або навпаки, все у нас зашибісь. Ось. Дивимося тут. У нас наразі не те, що глухий кут, я тут глухого кута не бачу, тут, знаєте, трошечки, теж не хочу сказати затишшя, тому що в кожному районі по-своєму. Ми дивимося загальну ситуацію по Україні. І можна так сказати, ось чомусь мені прийшло за дурної голови, ноги страдають. Ну, я би тут трошечки інакше сказала. А, наразі іде м, накопичення чогось, чекання чогось, чекання, можливо, поставки якоїсь зброї, можливо, вивозу нашого зерна. Тут може бути багато всяких варіантів. Можливо, збирання зброї, верніше, чекання на зброю, щоби потім звільняти території. Ходять чутки, що, що вже почали, що вже половину Херсона, до речі, ви знаєте, десь ось мелькнуло таке, що вже половину Херсона звільнили. Будь ласка, напишіть мені, мої е, любі, що, бо я відверто скажу, не знаю, що відбувається. Ось, але я бачу по картах, що дійсно наразі ніби глухий кут, чекання, трошечки, знаєте, хвилювання іде, людина сконцентрована на чомусь, бідкається, щось копошиться, і чекання дійсно на щось, що от-от зараз щось прийде. Бачите, людина вже підготувалася.
Вже стоїть все, як би то сказати, на чеку, щоб вирушити в дорогу. Це все для дороги. Дороги, а, до речі, це дуже відповідальна дорога, скажу одразу. Тому треба, ем, взагалі-то я, я би не сказала, що тут готую, готуються. Це не готування, це чекання. Чекання, воно нудьгує. Ось людина нудьгує. Від цього чекання люди нудьгують, і а, я маю на увазі, деякі нудьгують. Можна сказати, що там десь у Верховній Раді, можливо, нудьгують їм, знаєте, у носі можна поковирятися і тому подібне. Ось. А, е, повертаюся назад до, ці, до цього шляху, тобто а, цей шлях, він дуже відповідальний. Чому? Тому що від цього, як підготуються, як, що прийде, який ресурс прийде, тому що тут ще невідомо, який ресурс надійде, залежить результат цієї поїздки, цього, цього походу, військовий може бути навіть похід. Щоб ви розуміли, це дуже відповідальна справа. Я би не сказала, що тут щось таємно робиться. Тут, наприклад, я так бачу, все, всі про все знають. Просто народ, наприклад, ось в підвішеному ситу- ситуації, бо, можливо, народу від а, України нічого не говорять, так, нам, простим людям. Ось. І будемо так казати, що трошечки, трошечки нудьгуємо. Дивимося далі. Що ще цікаво відбувається у нас, у нашій державі. Далі йдуть ось ці домовини, перемовини і вже вилітають карти. Зараз ми подивимося. Домовини і перемовини, затягування чогось, обговорення якихось фінансів, затягування, до речі. Затягування, ем, скажу так, у часі. У часі. Е, я не бачу тут, щоб тут щось перешкоджалося, але готується, щось готується, щось дуже визначне. Е, можна сказати, що це великі, великі зміни, до речі. Ось це, як завершиться цей період нудьги, тому що це теж нудьгування. Завершиться ось цей період затягування, нудьгування, вирішування якихось фінансів, зав'язка, тому що це карта диявол. Розумієте, тут треба по щитам платити. Тут, можливо, навіть приходять, ось, бачите, з протягнутою рукою, плати по рахункам і тому подібне. Ось коли це період закінчиться, почнеться розквіт України, мої любі. Ось тільки тоді. Коли ось це затягування, ось це, тому що це навмисне затягування, чого я не знаю. Я не хочу зараз ем, Затягування, можливо, з виплатами якимось. Гаразд, я, я трошки влізу туди вже. Затягування з якимись виплатами для людей, для військових, для е, різного пенсіонерів, можливо, ще для когось. Розумієте, просто тут затягування виплат якихось грошей може бути. Потім затягування з постачанням зброї теж може бути. Тут може бути все, що завгодно. На цих картах тут нічого не пише. Хто не розуміється в таро і е, хоче точних, е, навіть астрологія вам не дасть а, точних е, передбачень, щоб ви розуміли. Ось. Але після цього періоду, цей період, до речі, може затягнутися надовго. Ця карта вже про це говорить. Я не буду зараз казати, ну, може бути і рік, може бути і два, не більше. Ця карта може програтися до двох років максимально. Але після цього періоду, це залежить, зараз ми подивимося, чи ми можемо це прискорити. А після цього періоду, тому що, дивіться, два старших аркана і ста, е, найбільша карта у е, монетному ряду. Це найстарша карта. Говориться про те, про великі гроші йдеться мова. Як цей період закінчиться, жебратства, пов'язування один одного, ти мені должен, ти мені винен, я тобі це зробив, я тебе влаштував туди, це, а тепер ти мусиш платити по щитах і тому подібне. Затягування з цим усім, ось ця карта, коли закінчиться, ось. Тому що після оця, ці карти, до речі, дуже пов'язані один з одним. Затягуються поясочки. Коли це зак... Тому що після цих карт іде вежа. А вежа – це руйнація. Розумієте? Ось коли цей період, цей період може й швидше настати. Закінчення цього періоду. Тоді почне розквіт України. Тоді прокинемося ми всі і відкриємо очі, і побачимо світ, нашу Україну, нашу державу, наше керівництво, абсолютно все іншими очима, мої дорогенькі. Зараз я спробую вам це пояснити. Наприклад, коли така запорошена вся природа, знаєте, такими порохами, і тут пішов такий рясний дощ. Ось це можна теж порівняти. І туди у вас і легше дихати, і а, ви бачите одразу все краще. Це коли очі зранку не можеш пролупити, ідеш їх помиєш, оце теж майже те саме. Майже те саме. З гусенички робиться метелик. Але в цьому випадку я бачу, ніби дощ пройде, злива, але така хороша злива пройде. І цей період закінчиться.
А ця злива, я можу тільки здогадуватися, коли ця злива може бути. Коли наші військові прийдуть з війни. Тому це, оце все, оце все, не хочу е, негативного якогось слова називати, що це таке, затягує це все для того, щоб наші е, не повернулися. Ви знаєте, що з азовцями стали, і ви знаєте, хто винен в цьому. Хто їх примусив вийти звідти. А хто сказав, що вони стопроцентово би загинули там в Азовсталі? Хто про це сказав? Рідко хто хотів вийти. Ось. Не всі хотіли вийти. Да, гаразд, щоб я не збивалася. Ось. Ось такі, ось це нам показують карти. Після цього періоду буде ніби як Воскресіння, можна так сказати. Судний день. Судний день настане. Ось цим усім настане судний день. І тоді у нас у всіх пролупляться очі. У всіх. Ну, хоча, ви знаєте, ось навіть зараз ці а, орки напали на нас, і все рівно е, у деяких очі не відкрилися, на жаль. Ось так, мої дорогенькі. Ось, ось що, але все рівно, ви бачили. А, давайте подивимося, чи ми можемо щось вплинути, щоб це прискорити. Можемо ми прискорити, щоб цей період затягування. М- можемо ми чи ні? Хе-хе, мої дорогенькі, можемо. Можемо. Я зараз вам скажу. Зараз я вам скажу. По-перше, дивіться. А, хм. По-перше, обну, обнулення. Обнулення, обнулення – це, як знаєте, коли, як це називається? Коли ви комп'ютер перезаряджаєте. Тобто перезаряджаємо кожний себе. Кожний себе повинен перезарядити. Не слухати всяке, не знаю кого, ви і так уже догадуєтеся кого, а мати свою голову на плечах. Ем, П'ятий аркан старший говорить про те, що ми повинні бути мудрими в першу чергу, довіряти собі, інтуїції, бачити правду. А правда, вона завжди на поверхні. Тільки ми не знати, куди десь копаємося, когось слухаємо, когось прислухаємося. Не слухайте навіть Ірину. Ірина тут для того, в принципі, щоб вам очі трошки відкрити. Хто цього не розуміє, ну, що я можу сказати? Ось. І дивіться, я вже я збиваюся дуже швидко. Ви знаєте, вже, вже склероз в мене, вже, ну, стара жінка вже.
<laughs> Мене внуки заганяли. Ось. І м- мудрими бути, правду бачити, е- не довіряти там, бо хтось, якась бабця сказала, чи там Ірина якась сказала. Все рівно від... довіряти своїй інтуїції. Ви розумієте, що до Ірини ніх... ніхто не прийде, ну, приходять, мухи залітають кожен день. Але ви повинні розуміти, що е, притягується зазвичай на одинакових хвилях. Я помітила, що в мене дуже мудрі підписники. Я, як би це сказати, німецьке слово begeistert, це захоплені від вас. Я дуже, дуже, дуже щаслива з того, що в мене такі підписники. Ну, так склалося. Ось. Е, е. Подібне притягує подібне. Я хотіла, щоб у мене були мудрі підписники. Ось. І ось цей п'ятий аркан з цим арканом говорять, обнуляємося. А, трошечки інакше сприймаємо світ, трошки легше сприймати світ. Зазвичай ми беремо все-все дуже важко. Ми можемо прискорити той процес, якщо ми мудро будемо дивитися на все, поміняємо своє ставлення до себе, до, до своїх близьких. І, дивіться, стопроцентно віримо в перемогу. Ось це наш вибір. Наш вибір серцем. Навіть на секунду не сумніваємося, що ми не переможемо. Обов'язково. Обов'язково перемога буде за нами. Це десятка кубків, мої дорогенькі. Ось так ми можемо притягнути, позитив, можна так сказати, позитивною енергетикою ми можемо це все притягнути. Тільки позитивом. Позитивно думати. Хто не може думати позитивно, я розумію, я все розумію, що є у нас війна. Ось. І в деяких випадках неможливо думати позитивно. Але ви повинні ще раз розуміти, подібне притягує подібне. Негативні думки притягують негатив. І тепер йдемо дивитися далі позитивні наші карти. Дивимося, що нам маленький принц цікаво принесе, що він нам порадить, що він нам на ніч побажає. Яку надію він нам дасть, цей маленький принц.
Ну, перспективи є. Бачите, запряглися до роботи і разом. Разом, тому що три жезли – це відкривається новий горизонт, нові перспективи. Самі шукаємо цих перспектив, самі шукаємо собі заняття якесь для перемоги. Розгрібаємо то сміття, женемо його за перебрік. Поребрік, паребрік. <laughs> Ось. Щоб ви розуміли, мої любі, мої чудові, мої найкращі українці та україночки. Люблю вас усіх настільки і пишаюся вами, що ви українці. Хочу підтримувати, підтримувати і підтримую вас кожного дня. І щоб ви розуміли, це теж волонтерська робота, мені за це ніхто нічого не платить. Ну, звичайно, ви мені трошечки десь колись підкидуєте. Ось. Щиро вам дякую за це. Ось. Тому що в мене є нові карти вже, нові камінчики. Ось. Ось так, мої дорогенькі. Разом вичищаємо наш простір. Разом. Сортируємо всякі ось ці м- орковські, е, цієї блатної шайки е, несамовитих бандитів м- е, в інтернеті. Не стаємо з ними взагалі до балачки, тому що це дрімучий ліс, це зазомбованість, це неможливо людину переконати. Ви знаєте, з такими бандитами, як би то сказати, тільки знищення цих бандитів. Я вже підбираю слова. О, бачите, дивіться, а це вже перемога. Це перемога, це свято, це перемога. Тільки разом, тільки вичищаючи свою землю, знищуючи ворога, ми можемо досягти перемоги. Разом кожен робить, що може. Звичайно, голими руками ми не можемо на ворога лізти, тому шукаємо допомоги. Кожний робить, що може. Хтось варить кашу, хтось, хтось подає кулемет, а хтось ними стріляє. Ви розумієте, що я маю на увазі. Ось, навіть в тилу треба працювати. Я, я бачу, наш народ, ну, настільки молодці. Я така щаслива з того, що я українка, тому що я можу, я і раніше, двадцять п'ять років назад, коли я тільки приїхала до Німеччини, я туди розказувала, ось, що гордилася, що, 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 Україна, яка Росія. Розумієте, ось так. Я не русская.
Пишаюсь вами, мої любі, тільки разом, тільки коли беремося до роботи, буде щось. Так само і на побутовому рівні. Ми переможемо. Ми переможемо стопроцентно. Ви знаєте, перша, ось дивіться, це карта осені. Це перша перемога, це не остаточна перемога, але це перша е, міжпроміжна, як сказати, між станціями, між великими битвами це перша перемога буде десь восени, бачите, жовто кругом. Ось так, ось так, мої любі, але тільки разом, не поодиночку, разом. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі, добраніч, добраніч, добраніч. Слава Збройним силам України!